Фахівці психіатричної допомоги виїжджають туди, де перебуває клієнт. Так працює поки єдина в області мобільна мультидисциплінарна команда. Допомагають людям із розладами психіки та поведінки, переважно тим, кого виписали з стаціонарного лікування. На Хмельниччині служба обслуговує пацієнтів від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років.
Наша служба на те й направлена, щоб допомогти відновити, підтримати сім'ю хворого, підтримати самого хворого, допомогти адаптуватися.
Спочатку, а це майже два роки тому, пацієнти неохоче йшли на контакт, звикали до виїзних бригад і родичі хворих.
Всяко бувало. За двадцять років всяко було. А зараз, вроді, мені на старість так треба, щоб було спокійно.
Ціль наша основна – попередити рецидиви захворювання, це наша така робота, і е, запобігти загостренням, частим госпіталізаціям або взагалі їх уникнути. Ну і допомогти нашим пацієнтам відновитися в соціумі.
Навчити людей із розладами психіки працювати по господарству, вести здоровий спосіб життя, розвивати творчі здібності й почуватися адекватно серед людей – ці завдання під силу дівчатам з мобільної команди, як мило їх називають самі ж пацієнти.
Ну, що змінилося? Підносять настрій, рекомендують, що вживати. О, і по- по- побільше працювати, забувати про свою хворобу.
Став більш відкритіший.
Важливим елементом подовження ремісії є своєрідний місточок взаємодовіри та порозуміння між пацієнтом, якого називають клієнтом, та членами команди. А вже потому фахівці включають і професійні завдання.
Перше завдання психолога – це познайомитися ближче з клієнтом, відновити його внутрішній стан, контролювати його емоції.
В них до нас якась більш така довіра, бо вони, якщо знаходяться в стаціонарі, вони, вони на примусовому більшості лікуванні. А тут ми приїжджаємо без халатів до них, ми приїжджаємо як друзі.
Майже два роки на базі обласної психлікарні працює мобільна команда, а транспорт, до слова, електромобіль, отримали від ВОЗ. Допомогу надають людям з розладами психіки та поведінки, а також з посттравматичними стресовими розладами і депресією.
Це буквально два роки ми з ними подружилися. Ну ми так як подружки. Мені потрібна така допомога. Таких бригад треба нас в країні побільше бригад.
Фахівці мобільної команди кажуть, що, окрім всього іншого, відкриті для своїх клієнтів двадцять чотири на сім у телефонному режимі.
Потрапляють пацієнти до нас за своєю особистою згодою, за згодою їх родичів. Підставою може бути направлення сімейного лікаря або психіатра. Наш сервіс заключається в фармакотерапії і психосоціальній реабілітації.
Сервісне психіатричне обслуговування на Хмельниччині охоплює сімдесят пацієнтів-клієнтів. Безкоштовно до послуг команди входять психіатричний огляд та допомога, індивідуальний план лікування і реабілітації, проведення психодіагностичних тестів у динаміці, контроль за станом пацієнта. Крім того, за потреби призначають медикаменти.